Всім привіт-привіт! Я вас вітаю! Ми сьогодні з вами робимо загальний прогноз на тиждень. Подивимося, що нам цей тиждень принесе, які енергії, так, прийдуть до нас у життя. Вас, як завжди, буду просити залишати свої лайки та підписки, та пишіть у коментарях слово «приймаю» для активації прогнозу. І так, давайте подивимося, у чому ми зараз перебуваємо з вами, в яких енергіях ми зараз з вами є. Ми є у дуже якихось войовничих енергіях, такий, знаєте, націлені відстоювати свою позицію, хочемо йти конкретно наміченим своїм цілям і можемо, знаєте, якось проявляти якусь таку різкість подекуди у своєму оточенні. Давайте глянемо, що несе нам цей тиждень, так? Що чекає нас на цьому тижні. Цей тиждень ми можемо знаходитись у якомусь накопиченні ресурсів. Ми якось хочемо вирішити якусь ситуацію, але без допомоги близьких людей, без їхньої підтримки ми можемо не справитися. Тому нас будуть підтримувати, нам можуть допомагати, підказувати. Ось, і на це варто звернути увагу. Давайте глянемо, що нас чекає в робочих моментах на цьому тижні, в роботі. Перенавантаження. Ми можемо дуже багато на себе взвалити обов'язків, але з усім до кінця не справлятись так, як хотілося би. Варто просити допомогу, якщо вона необхідна вам для реалізації ваших планів, і тільки тоді ви можете мати якусь підтримку, знову ж таки, близьких людей і можете мати ресурсність, так, на своїй роботі. Давайте глянемо у відносинах, що цей тиждень несе нам у відносинах, в особистому житті. Так, в особистому житті якісь можуть проступати агресивні такі відстоювання своєї позиції, вам може бути некомфортно виходити за свої якісь обмеження, ось, і ви дуже такі, знаєте, впевнені в собі, для вас важливо бути переможником у своєму особистому житті, щоб на вас дивились, щоб вас поважали, щоб ви могли тріумфувати. Ви такі от конкретно знаєте, куди ви рухаєтесь, але це не зовсім про емоції, це не зовсім про кохання, це радше якась реалізація, протопчування своєї дороги, так, ось, але не зовсім про глибокі почуття. Давайте глянемо пораду на цей тиждень. І так, порада на цей робочий тиждень. Звертайте увагу на своїх близьких людей, не йдіть просто по головам. Пам'ятайте, що духовні цінності, які у вас є, необхідно берегти. Ви можете багато чого, але можете й образити поруч з вами рідних людей.